Вітаю на каналі Української правди. Міжнародний кримінальний суд видав ордери на арешт колишнього міністра оборони Росії Сергія Шойгу та начальника Генштабу Росії Валерія Герасимова. У суді вважають, є достатньо підстав вважати, що саме Шойгу та Герасимов несуть відповідальність за ракетні удари російських збройних сил по українській енергетичній інфраструктурі щонайменше з десятого жовтня двадцять другого року до щонайменше дев'ятого березня дві тисячі двадцять третього. Протягом цього періоду російські збройні сили здійснили велику кількість ударів по електростанціях та підстанціях у різних місцях України. Прокурори вважають, що Шойгу та Герасимов несуть індивідуальну відповідальність за усі ці злочини. Зазначу, що це вже друге рішення Міжнародного кримінального суду щодо вищого військового політичного керівництва Росії. У березні минулого року видали ордер на арешт очільника Росії Владимира Путіна та уповноваженої з прав дітей при президентові Росії Марії Львової-Білової. Нагадаю, їх підозрюють у скоєнні воєнного злочину, незаконної депортації та переміщення дітей з окупованих районів України до Росії, що відбувалось щонайменше з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. У відповідь Росія розірвала усі зв'язки з Міжнародним кримінальним судом. Слідчий комітет Росії висунув обвинувачення прокурору і судді ем ка ес, яка приймала безпосереднє рішення. Російське ем ве ес оголосило їх у розшук. Аби бути в курсі останніх новин, підпишіться на канал Української правди і долучайтеся до клубу читачів та глядачів У Пе. Підтримуйте незалежну журналістику.